А цей комплекс серед військових носить назву «Гідра» через свій функціонал. Його демонструє військовослужбовець з позивним «Отаман». Каже, це розробка побратима.
Цей комплекс, він автоматизований, тобто тут стоїть, як ви бачите, камера, стоїть тепловізор, ось пульт управління. Стволи працюють як можна одним стволом, так можна двома чи всіма чотирма. Виявляти ціль, звісно, набагато легше, ви бачите, ось приціл, видно все.
Ним можна керувати із автівки. Військові кажуть, у них поки що ці комплекси в єдиному екземплярі, але хотілося б більше, адже вони ефективно збивають ворожі цілі.
Ефективна робота по шахідах, ефективна робота по наземних цілях, тобто її можна використовувати для того, щоб розбивати позиції ворога, і будемо говорити на нульових позиціях, чим вона вигідна буде на нульових, тому що дальність пораження в даному випадку до 8 кілометрів.